Андрій Приходько, доктор юридичних наук, адвокат, буде зараз до нас доєднуватися до ефіру. Пане Андрію, ну багато зараз шириться відеоматеріалів з різною оцінкою, власне, дій тих чи інших і силовиків, та і людей, громадян. Ці люди, які от на машинах намагаються давити військових, куди це годиться насправді. Як діяти в таких ситуаціях? Викликати поліцію чи не викликати, чи працівники ТЦК завжди повинні співпрацювати з поліціянтами? Що робити людям?
Значить, дивіться, як я як адвокат так рекомендую діяти. Діяти потрібно чітко у відповідності до чинного законодавства, і це законодавство потрібно знати. На сьогоднішній день дійсно <clears throat> працівники ТЦК мають право вручати ці повістки, і як би нам цього не хотілося, але з моменту оголошення мобілізації кожен чоловік повинен був з'явитися до центру комплектування та соціальної підтримки, так звані військкомати, і актуалізувати свої облікові дані. Так як більшість людей цього не зробило, десь під страхом, десь без відсутності можливості або ще якихось інших причинах, то фактично ці всі особи, які цього не зробили, вчиняють адміністративне правопорушення. І якщо слідувати букві закону далі, так, в нас є закон України про Нацполіцію, є постанова Кабінету міністрів, їх там декілька, одна з них основна – це 1456 21 року, які регулюють оці дії, регулюють, зокрема, дії перевірки документів, перевірки транспортних засобів і перевірки житлових приміщень. І це законодавство говорить про що? Що якщо особа вчиняє адміністративне правопорушення, а фактично неявка до центру комплектування та соціальної підтримки – це вже є адміністративним правопорушенням, то працівники військкомату та працівники Нацполіції мають право вимагати в особи пред'явлення документів для складення адміністративних матеріалів і притягнення особи до адміністративної відповідальності. Якщо особа відмовляється пред'явити такі документи або в неї їх немає, то працівники Нацполіції дійсно мають право затримати таку особу для встановлення її особи і в подальшому складення адміністративних матеріалів. Таке затримання можливе до 72 годин, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. І фактично Оці всі конфлікти, які відбуваються зараз під час перевірки, під час затримання, в більшій своїй мірі вони є результатом того, що люди не знають своїх обов'язків, а в деяких випадках працівники військкоматів зловживають своїми повноваженнями. Тому ми, як правозахисники, рекомендуємо наступний алгоритм дій. Перше, якщо до вас підходять працівники військового комісаріату, то перше, що потрібно робити, по-перше, вести себе культурно, чемно, як добропорядні громадяни України. Більше того, ми всі розуміємо, що в Україні йде війна, і люди, які ходять в формі, ми до них повинні ставитися з особливою повагою. Друге, якщо ви відчуваєте або бачите, що відбувається щось незаконне, або ваші права порушуються, то абсолютно нормальним є викликати поліцію, набрати на 102 і повідомити про порушення ваших прав, якщо ви чітко розумієте, що саме порушується. Третє, якщо ви не знаєте, як вам діяти, Конституція України, Закон України про адвокатуру та будь-який нормативний правовий акт <clears throat> дає право кожному громадянину України скористатися правовою допомогою. Тому ми рекомендуємо звертатися до центрів надання безоплатної правової допомоги. Це перший орган, який може вас проконсультувати як мінімум безкоштовно. Друге, якщо є можливість, то мати в запасі номер телефону адвокатів, які спеціалізуються на військовому праві. І перше, отримати консультацію, друге, викликати таких адвокатів на місце пригоди для того, щоб вони представляли ваші інтереси. Якщо адміністративні матеріали будуть складені і громадянин буде обмежений в праві захисту адвокатом, то такі матеріали будуть визнані в суді в подальшому незаконними, і особа буде звільнена від адміністративної відповідальності. Отакий план дій ми рекомендуємо вчиняти. Зараз дуже багато інформації в інтернеті доступної, все законодавство доступне. Рекомендуємо знати свої права задля того, щоб не <clears throat> погіршувати стан і не вступати в конфлікти з працівниками ТЦК, <clears throat> вибачаюся, і працівниками Нацполіції.
Пане Андрію, ну варто знати не тільки свої права і свої обов'язки, я думаю, так. І, пане Андрію, стосовно автомобілів, от так само цікавить це питання, чи мають право казати, щоб вийшли люди з авто, там, чи зупиняти його, мається на увазі не поліціянтів, бо поліція точно має на це право, а от стосовно працівників ТЦК, що в цьому випадку?
Дивіться, постанова Кабміну 1456, на яку я посилався, вона регулює наступні дії працівників ТЦК.
Вони мають право зупинити транспортний засіб, якщо в них є підстави вважати, що водій або особи, які перебувають в транспортному засобі, вчиняють або можуть вчинити адміністративне правопорушення. Як я вже сказав вище, адміністративним правопорушенням є ухилення від мобілізації і неявка до військового комісаріату. Саме тому, в принципі, зупинити вони мають право і підійти до вашого приміщення також мають право, але проникнути в транспортний засіб або проникнути в приміщення права вони такого не мають, тому що транспортний засіб прирівнюється до фактично житлового приміщення, і дозвіл на проникнення в таке приміщення надає виключно суд в рамках кримінально-процесуального законодавства, і тому проникати в приміщення категорично заборонено. Будь-які такі дії можуть кваліфікуватися як вчинення злочину відносно такої особи, а саме порушення права власності. В подальшому можна захищатися слідуючим чином. Перше – звертатися з заявою про вчинення кримінального злочину. Друге – звертатися до суду з метою стягнення моральної, якщо так, моральної і матеріальної шкоди, якщо б вона мала місце в такій ситуації.
Пане Андрію, вдячні вам за ці роз'яснення оцих всіх юридичних тонкощей, тому що розуміємо, що процеси в суспільстві йдуть досить таки серйозні і всім варто знати свої права і обов'язки, це факт. Андрій Приходько, доктор юридичних наук, адвокат, доєднався до нашого ефіру, поговорили про загальну мобілізацію і про те, як вона проходить.